Друзі, всім привіт! ХристинаСоловій – це богиня пікапу. І абсолютно все, що ви могли бачити та чути в її останньому інтерв'ю, це майстер-клас доволі такого важкого, свідомого, майстернього, дуже красивого, елегантного, вишуканого зваблення. І що мені особисто більш за все сподобалось, це те, як вона чесно та щиро, як чесний гравець, нам сама в цьому зізнається.
Оце от зваблення – це моя в моїй природі. Я, ну, і ну, я тебе зваблюю, ти мене зваблюєш зараз.
Ну, так зроз... Це ж...
Кожна розмова – це зваблення. Кожна розмова – це маніпуляція. Кожні стосунки – це маніпуляція. І це гра.
Прикол тут в тому, що абсолютно кожне слово, її мімічна реакція, інтонація – це було свідомо, навмисно застосовано в той чи інший момент часу для того, щоб нас з вами, Машу Єфросиніну, Вакарчука, Жадана і саму себе прокатити на емоційних гойдалках для того, щоб отримати від цього задоволення.
Як це змінює тебе як артистку?
Це додає мені сил. Це додає мені сил, е, натхнення, наснаги, робити ще краще те, що я роблю, а не викроювати в себе щось для того, щоб догодити комусь.
Ось тут вона відповідає, навіщо вона це робить. Дивіться. Пікап – це ціла культура, і в неї не дуже гарна репутація, тому що ми звикли до того, що на емоційних гойдалках розкачують тирани. Тобто ці люди, які паразитують на нашій психіці, це істерики, нарциси, і вони спочатку в нас викликають різні емоції. Що таке емоційні гойдалки? Це коли ти спочатку в людини викликаєш позитив, потім негатив чи навпаки. Тобто ти в ній викликаєш почуття провини, гнів, страх, образу, потім викликаєш дуже сильну любов, ти її там захвалюєш, і от ти отак от її качаєш на емоційних гойдалках, вона стає дуже вразлива, чутлива, в неї відкривається душа, і енергія з неї починає текти в тебе, якщо ти тиран. Тобто людей можна розкачувати на емоційних гойдалках для того, щоб потім з них цю енергію їхнього життя смоктати заради себе. Але на емоційних гойдалках можна розгойдувати так, щоб це було безпечно, щоб в тебе всі закохувались, щоб всі отримували насолоду, задоволення, щоб в тобі самому було багато енергії кохання. І це дуже важливо для творчих людей, для митців, для того, щоб отримувати враження, певні відчуття. Тобто, по суті, це спосіб створювати енергію, натхнення для творчості з нічого. Тому що митці і творчі люди, вони харчуються цією енергією емоцій. Але дуже важливо це робити безпечно. ХристинаСоловій, я думаю, що вона інтуїтивна пікаперша, причому не просто такого м, стандартного рівню, а майстернього рівню. І в неї там в кожну фішечку дуже-дуже багато всього запаковано. Тобто ці фішечки, вони дуже-дуже плотненькі. Але вона не дотримувалась правил безпеки, і тому вона просто не врахувала, що вона творча людина, Жадан творча людина. І коли вона розкачувала на емоційних гойдалках своїх його, він її на своїх, і вони кожен сам ще на своїх емоційних гойдалках розкачувалися, вони просто увійшли в такий несамовитий резонанс, і її з цих гойдалок вибило. Коротше, я вам буду розповідати наприкінці цього відео про те, Як безпечно розкачувати на емоційних гойдалках і закохувати в себе всіх, але робити це так, щоб потім не присісти на антидепресанти. І ось дивіться, сьогодні у нас вперше буде розбор не психопатології, а рівню психічного здоров'я, який називається богиня. Тобто Костя Трембовецький – це згусток Всесвіту, ХристинаСоловій – богиня, МашаЄфросиніна, Ема Антонюк – вони люди. Тобто, що відрізняє людину? Людина, вона до всього в своєму житті ставиться дуже серйозно. Це така дуже гарна людина, в якій є его. Вона може бути маленьким, вона може бути великим, це его, але людина, вона так дуже-дуже всерйоз думає, що її его – це вона. Таке, я розумна, я красива, я принципова, я дуже серйозна людина, я гарна людина, я гарний громадянин, я маю робити це, це, це і це. Тобто в людей існує понеділок, вівторок, середа, перегляди, кількості, якісь такі серйозні дуже штучки лінійні. А рівень богині, тобто коли, <laughs> коли людина жила як людина, і потім їй це трошки набридло, коли вона отримала якийсь такий суперексклюзивний, унікальний, автентичний досвід, екзистенційний. Да, причому людина не просто випадково отримала цей досвід, а вона ще навмисно до цього йшла. Тобто Христина стала артисткою, вона збирає концерти, в неї є підписники, перегляди, мільйони, мільярди, гастролі. Оцей унікальний досвід, особливо, коли він пов'язаний з креаторством, він дає тобі можливість трошки відокремитись від свого его. І ХристинаСоловій, чого вона на рівні богині? І що це таке бути на рівні богині? Тобто ти потім переходиш вже на такий рівень, якби не виживання, а життя, коли абсолютно все, що існує в цьому світі, воно існує заради твого власного задоволення. Ти центр всесвіту, і абсолютно все, що ти сприймаєш, що є навколо тебе, це гра. І ця гра, вона існує заради емоцій, заради вражень. Тобто це дуже високий естетичний рівень проживання. І чим богиня чи Бог відрізняються від людини? Якщо в людини одне его, і вона дуже жорстко себе з ним ідентифікує, то артист, Бог, митець, він здатний до того, щоб свої егі е, сприймати як свій емоційний гардероб. Тобто, коли йому треба бути таким під певну ціль, він може бути таким. Коли йому треба бути іншим, він може бути іншим. І він з жодним з цих ег так дуже прям сильно себе не ідентифікує. Ось підтвердження словами самої Соловій.
Я дуже різна, і мені тісно в одному образі. І було завжди тісно. І я зараз їду в тур, і ми з моїм уже арт-директором, котрий з візажиста став арт-директором, придумали концертну концепцію, у якому в мене я перевтілююся в різні образи, і вони всі відповідають моїм іпостасям. І це мені дуже подобається, мене це дуже захоплює, вся ця робота і підготовка, і тому я не маю відповіді на твоє питання, з яким образом я себе асоціюю зараз, бо їх за день може змінюватися декілька разів.
Тобто логіка та цілі богині чи мисливця, мисливиці, як вони називаються, майстра в традиції і культурі пікапу це гра, це самому собі, головне, щоб не нудно було. Отримати враження, отримати емоції, принести цікаві враження та емоції і трошечки підрозширити рамки своєї жертви. Тобто е- <laughs> такі пікапери, вони всіх людей сприймають як своїх жертв, і вони хочуть подарувати іншим емоції, які трошечки розширять їх світогляд. І це насправді не жорстоко, особливо враховуючи те, що Христина, вона сама нам з вами в цьому зізнається, вона нічого не приховує, вона магнетична, вона приваблива, вона наркогенна, вона кайфує з цього. Вам це дуже сильно сподобалося, ви хочете ще. Зараз ми з вами нюансно розберемо, що саме Христина зробила такого магічного з Машею, що Маша абсолютно повністю потекла, поплила, розчинилась в Христині, підкорилась їй і просто благала: дай мені ляпаса. Перший принцип будь-якого пікапера, тобто людини, яка навмисно, свідомо розгойдує свою жертву на емоційних гойдалках, полягає в тому, що треба давати вміти не тільки позитив, але так само і негатив. І ось якраз Христина вивела Машу в негатив. Вона викликала в ній страх, гнів, обурення, провину. І якщо ми повертаємось до теорії, то після такого негативу ти маєш дати людині позитив такої ж самої амплітуди. І друга дуже класна фішечка, яку використовує Христина, це фішечка вже рівню майстер. Це СОС – система обходу свідомості. Тобто це так звані подвійні послання. Це коли ти на вербальному рівні словами кажеш одне, а інтонаціями невербально ти кажеш прямо протилежне. Тобто дивіться, перший хід робить Христина. Це розбор партії в шахи. Вона каже абсолютно спокійним тоном дуже провокативну тезу, що завжди буде на руках та на душі кров.
В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю.
Це одразу максимально виводить Машу, тому що Христина знає, що саме цим можна вивести Машу. Коли при цьому Христина спокійна, а Маша вже виведена в злість, обурення та страх і провину. І вона це сприймає все дуже-дуже серйозно, вона починає виправдовуватись, вона починає наводити аргументи. То далі Христина, що вона робить? Вона, по-перше, дуже класно витримує паузу. Не треба боятись витримувати драматичні паузи. Ця пауза Вау, ця пауза – це супер момент, це просто супер момент. І причому ще зверніть увагу, що Христина, вона вивела не тільки Машу, а через посредство Маші вона вивела вас. Тобто хтось залишився обуреним, хтось залишився в провині, хтось залишився злим на Христину, хтось закохався в неї, в когось виникла жаль до неї. Тобто ось ці гойдалки з Машею – це один цикл гойдалок, але цих циклів гойдалок вона зробила декілька під час всього інтерв'ю. Гойдалки з Вакарчуком – це одна глава, гойдалки з Машею – це друга, гойдалки з Жаданом – це третя. І всі можуть обрати те, що їм ближче до серця.
Комусь жаль, комусь ніжність, комусь секс, драма, закоханість, комусь мовні, громадські, культурні питання. Тобто вона і гостренького дала, і гіркоти, і кислинки, і солоденького, все це на кожен смак. Всі, всі рецептори наші потеребонькала. Потім хлопок.
Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось. Це теж, ну, це...
Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію, і, можливо, мої слова були занадто колючими.
А що ці хлопки означали?
Те, що це була прекрасна промова, я тебе почула.
Добре.
Це не іронія.
Він звучить як ляпас. Тобто вона показує, знову ж таки, вербально та невербально протилежне. Вона ніби аплодує, і вона каже, я кажу це без іронії. Тобто ми читаємо, я кажу це з іронією, тому що правду вона посилає на невербальному рівні, і це взриває мозок будь-кому. Оця система обходу свідомості, вона взагалі в пікапі вигадана для того, як звабити саме на секс. Тобто коли ти перебуваєш в формальній обстановці, наприклад, там з яким-небудь керівником своїм спілкуєшся, і ти не можеш з ним відверто залицятися, то ти з ним обговорюєш графіки, гроші, крипту, різні штучки оці дуже серйозні. І в цей момент твоє завдання максимально реалістично уявити собі, як ти з ним займаєшся сексом, як ви цілуєтесь в засос, як він тебе гладить всюди, коротше, як відбувається сам процес сексу. Коли ти це уявляєш, ти сам починаєш червоніти, в тебе швидше б'ється серце, і це невербально дуже сильно резонує, транслюється і передається іншій людині, він збуджується, він теж починає уявляти цей секс. Тобто це вже магія, коли ти іншу людину змушуєш думати те, що тобі треба. І це такий вищий ступінь артистизму. І тут Христина конкретно бере на себе роль домінаторші в садомазу, і вона каже Маші на невербальному рівні: зараз я тебе буду карати, я тебе буду зараз наказувати. Падай переді мною на коліна, ти моя рабиня, в тобі немає волі. Ти зараз будеш робити так, як я тобі скажу. Ти мій кролік, я твій удав. І в цей момент просто доведена вже до тремтіння Маша каже: дай мені ляпаса. Тобто вона це все считала на невербальному рівні і повністю їй підкорилась.
Ти зараз можеш мені дати ляпаси.
Маленька віньєтка з теорії пікапу. Ти дівчина, він хлопець, у вас ще не було сексу, поцілунків, він поки що твій фанат. Значить, що треба зробити? Ти провокуєш його на поцілунок. Тобто десь там трошся, сісічки, пройшлась, дуже там, чик, коротше, спровокувала на поцілунок, він не стримався, почав тебе цілувати. І в той момент, коли вже стає максимально гаряче, ти вириваєшся, даєш йому ляпаса, тобто був максимальний позитив, потім йому стає страшно, потім ти в ньому починаєш викликати почуття провини, це все супер швидко відбувається, ти починаєш обурюватись, ти змушуєш його вибачатись перед собою, і коли в нього почуття провини на піку, ти кажеш, ладно, насправді мені сподобалось. Це конкретне трахання мозку, але ну, емоційні гойдалки, вони такі.
В тому, як Христина зваблює Жадана, вона нам просто видала таку безпрекословну базу. Дівчатки, хапайте свої зошити, ми з вами зараз будемо вчитися, як зваблювати Жадана. Тобто будь-якого топового хлопця чи рівень вище за середнє. Тобто коли в нього є там мільйони, мільярди, підписники, перегляди, нобелівські премії, геліки і все, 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 все таке. Просто easy. Типу, це настільки елементарні правила, коли ти їх знаєш, це все стає настільки смішно і кумедно. Я прям я казала: Христинка, молодець, ти умнічка, ти все так правильно зробила. Перше, що треба зробити, це збити з нього спесь. Тобто показати, що якщо всі фанатки, то ти не фанатка. Тобто вона не стояла в черзі, вона не читала його книжки, вона так чуть-чуть ним зневажала.
Його
Ми ні разу не перетиналися, хоча я е, нагадаю, що я за освітою філолог, і я ходила на багато літературних презентацій, зустрічей, вечорів, на яких він був, але там завжди було настільки багато людей, що мені було лінь стояти в черзі, і я його ні разу не бачила, я з ним не перетиналася. Він е, вірші читала.
книги читала його? Вірші.
Не прочитала жодного роману на час нашого знайомства.
Чого?
Ну, не дійшли до мене руки, потім почитала.
Потім приходиш до нього на інтерв'ю, показуєш агресивний секс, максимальний секс за системою обходу свідомості. Тобто невербально транслюєш йому, уявляєш, як ви вже з ним займаєтесь сексом, він вже трошечки пливе, і в нього заходять на гормональному рівні, вже вшиваються переконання про те, що секс з тобою буде супер унікальним, класним, складним, наркогенним, гарячим, ексклюзивним. Потім він вже трошечки поплив на тестостероні, пише тобі пісню. Треба сказати, що тобі не сподобалось.
Через два тижні він написав мені про те, що хоче зробити пісню спільну.
Угу.
Я сказала, що пісня мені не сподобалась, і давай спробуємо щось зробити разом.
Тобто ти розкачуєш його, тут вже починається розкачка, да? Позитив, негатив, позитив, негатив. Потім ти пропонуєш йому зробити щось разом, тобто написати разом пісню. Тому що сумісно пережитий досвід, він зближає тебе більше за все. Це такий стиль бро називається. Потім кульмінація цього стилю бро, це треба його зводити на побачення на цвинтар.
Хоча на першому нашому побаченні я, до речі, повела його на цвинтар, на байкове кладовище. Я люблю цвинтарі.
Найкращі пікапери у світі кажуть, що обов'язково треба робити побачення, особливо з тими людьми, з якими є гроші. Ти кажеш, мені взагалі не треба гроші, мені взагалі не треба славу, популярність, мені треба романтику. Якщо ти хочеш закохати хлопця в себе, ніколи не треба вимагати раціональних речей, типу букет квітів, чи щоб він тебе зводив в ресторан, чи щоб він полікував твоїх родичів. Єдине, на що вам треба робити акцент, це щоб воно було ірраціонально, щоб просто були дуже-дуже сильні емоції, і щоб це все було угар, щоб це був ульот, щоб це було фантастика, щоб це було класно. Тобто увага і враження, і емоції – це для тебе найголовніше. І самі кайфанути в процесі. Да, і найкращі пікапери у світі, вони кажуть, що супер ульотні побачення – це Коли ти ведеш таку популярну якусь персону в рюмочну, чи чебуречну, чи там, де є бомжі якісь, чи в пещеру. Наприклад, ви колись там довго лізете, і потім ви приходите, і там така супер унікальна романтика. Тобто головний принцип супер класного побачення, щоб ти назавжди запам'ятався на все життя, щоб людина помирала і вона про тебе згадала. Тобто ти маєш зробити не щось приємне, ти маєш зробити щось максимально неочікуване, унікальне та ексклюзивне, щоб людину здивувати. Оцей епізод, який ви щойно прослухали, це був конкретний, тотальний чос.
І взагалі ці стосунки і творчі, і особисті, це була його ініціатива. І мені раніше навіть було шкода, що мої почуття виявилися не, не, не такими сильними, як його.
Протягом всього роману.
Ну, да.
Це була відверта брехня, яку вона сказала зараз. Не для нас з вами, а вона її сказала для Жадана, для того, щоб його вибісити, тому що вона продовжує його ще розкачувати на гойдалках. Дивіться, коли вона а, Вакарчука катала на гойдалках, вона ще була дуже молода, недосвідчена, вона з цих гойдалок злетіла. Вакарчук, ну, типу, йому не сподобалось, і вона десь неправильно підрахувала амплітуду, і не вийшло. Тому вона зараз е, апостеріорі продовжує все ще Вакарчука катати, і Жадана вона теж все ще катає. Далі, рецепт. Як саме викликати закоханість? Ти маєш робити для людини менше, ніж вона для тебе, і ти змушуєш її вкладатись в себе. Тобто, спочатку ти робиш так, щоб людина казала слова, як закохана людина, робила дії та вчинки, як закохана людина, і потім тоді вона закохається. Тобто ти змушуєш її в жарт чи всерйоз зізнаватись собі в коханні, щось робити про тебе, допомагати тобі, піклуватись про тебе. І коли він починає в тебе вкладатись, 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 він робить цього більше, то він тоді починає тебе вважати вже дуже такою цікавою, важливою для себе інвестицією, позицією, і він вже до тебе самим серденьком прикипає.
І якщо йому легко було зірватися і приїхати на мій концерт, в мій тур, то мені було важче таке саме зробити для нього.
Оцей епізод, типу, що я на антидепресантах, вона це каже так, така супер-супер мила, така маленька дівчинка, що нам її стає так шкода, що о Боже, я на антидепресантах, я взагалі така нещасна, це я тут жертва, це я постраждала. Тобто, знову ж таки, на невербальному рівні вона транслює одне, на вербальному рівні вона транслює зовсім-зовсім геть протилежне.
Я зараз на антидепресантах.
Якщо ми кажемо про історію кохання в цілому, то взагалі чоловіки дуже-дуже сильно полюбляють такий от казковий сюжет. Спочатку він все-все-все життя мріяв її зустріти, її одну єдину на землі.
Він заради цього жив, і ось він її зустрів. Але вона була така неприступна, і тоді йому довелось її проявляти ініціативу, її добиватися. І ось він її добився, і вона подарувала йому свій поцілунок, і секс, потім її вкрали. Він її потеряв, типу він її загубив. Потім він її знов шукав, шукав, знайшов, і він дуже довго їхав і щось там долав, і потім він за неї дрався. І ось вона знов його, і зараз він її обійме, і буде все так класно, але тут вона його посилає, і тоді вона на нього ображається і йде. І так може бути просто до нескінченності, поки, типу, обом не набридне. І ще дуже одна прикольна фішечка – це взяти двох найліпших друзів, зіткнути їх лбами, змусити їх конкурувати одне з одним за тебе, тобто прокатити їх на гойдалках ще й ревнощів.
Я чомусь зараз подумала про Святослава ще. Якщо
А вони друзі.
Я думаю, що спираючись на ці принципи, які я вам зараз вже продемонструвала, можете екстраполювати цю теорію на інші епізоди, де Христина нас з вами розгойдувала на емоційних гойдалках, і проаналізувати їх вже самостійно. Звісно, це все суперлегко, свободолюбиво, натхненно, прикольно, чичеля-ля, молодіжно. От, ну, я під час цього інтерв'ю реально отримала задоволення від того, як мене ХристинаСоловій прокатила на цих гойдалках. Вона це зробила дуже красиво, тому що вона це зробила свідомо. І якщо я знаю правила, для мене це буде безпечно. Але все ж таки заради рівноваги хотілося б закцентувати нашу з вами увагу на мінусах такого підходу. Ну, як на мене, це доволі безглуздо і е, реальний практичний вихлоп для мистецтва і для творчості був дуже-дуже маленьким. Чи, мабуть, тому що Христина, хоча і робить це все дуже грамотно, вона це робить інтуїтивно, а не до кінця свідомо, чи тому, що вона не захотіла врахувати, що після періоду розкачки на емоційних гойдалках неминуче має наступити період безпечної близькості і здорової прив'язаності. Тому я б вам хотіла розповісти в наступному відео, напишіть мені в коментарях, чи вам би було цікаво. А по-перше, напишіть в коментарях, хто з вас під час перегляду інтерв'ю Христини Соловій вже сам здогадався, що вона просто розкачує вас на емоційних гойдалках. І по-друге, напишіть мені в коментарях, чи ви хочете, щоб в наступному відео я вам розповіла про те, як можна розкачувати на емоційних гойдалках так, щоб це було безпечно, просто щоб в тебе люди закохались, і як потім переводити це на більш глибокі рівні стосунків вже в формат безпечної близькості. І ще дуже важливий нюанс – це коли тебе хтось розкачує на гойдалках, як зберігати всередині себе рівновагу, як залишати центр ініціативи і волі всередині себе, як відрізнити, чи тебе розкачує на гойдалках тиран, чи це безпечна людина, якій ти можеш довіряти, і це йде просто як етап закоханості в стосунках. І головне, Коли ти розумієш, що хтось тебе хоче розкачати на гойдалках, щоб зробити так, щоб він цією качелінкою собі там просто так щелепу розтрощив, щоб він просто забув би взагалі, як це робиться на землі. Я хочу це відео зробити в форматі порівняння таблички такої, що отут будуть гойдалки пікапу, а ось тут будуть терапевтичні стосунки. Тому що терапевтичні стосунки – це теж часткова маніпуляція. Тільки коли ми, спираючись на своє відлуння на людину, робимо їй те, що для неї є необхідним задля задоволення її емоційних потреб, для її зцілення, для її дорослішання. І це безпечна прив'язаність, і це альтруїстичний акт. Але все одно певні речі ми робимо от з конкретною метою, і ми робимо це свідомо. І коли я буду порівнювати, наприклад, терапевтичні стосунки і такі стосунки з гойдалками, то там оці якраз штучки, вони будуть як е, вогонь і вода, як стихії зустрічатись. Коротше, буде прикольно. Але ви мені маєте в коментарях написати, що ви дуже-дуже сильно хочете це відео. Друзі, дивіться, сьогодні ми з вами розібрали рівень існування богиня. Коли все, що є в твоєму житті, ти сприймаєш як кайф, угар, гру, як емоції, як враження, як енергію. А в наступному відео це, типу, діптіх. В наступному відео я буду розбирати Костю Трембовецького, і там ми з вами будемо розбирати рівень існування згусток Всесвіту. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Я вас дуже люблю. Слава Україні і всім па-па!